Георгій Судаков прокоментував чутки про трансфер з Шахтаря. Чому Михайло Мудрик шкодить сам собі і може нарватися на великі проблеми в Челсі? Та як Анатолій Трубін провів один з найдраматичніших матчів за Бенфіку. Радий бачити, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Дивимось відео до кінця. Стартуємо з У П Л. Що цікавого було цього вікенду? Головні події були в суботу. По-перше, Кривбас хлопнув Дніпро один три нуль. Криворіжці йдуть і йдуть до гори в табличці, і, чесно кажучи, не знаю, хто і що може їх зупинити. Хіба тільки власні ресурси, чи вистачить їх на весь сезон. А поки ж, поки Кривбас виглядає однією з найсильніших команд чемпіонату. Київське «Динамо» не змогло перемогти грізний ковалівський «Колос». Нічия один один. Це апогей тренерства Луческу, апогей дна, яке вже, здавалось, неможливо пробити. Надію, що ця червона і шмарклі Ваната будуть символом кінця тренерства діда. І тут навіть можна без моїх коментарів обійтися, хоча все-таки один я лишу. Вболівальники «Динамо», тримайтесь. В неділю ж гарячих матчів, на мій погляд, не було. Результативні матчі були, але щоб цікаві – ні. Тому одразу до вашої уваги турнірна табличка. Зазначу, що матч Чорноморець-Шахтар було перенесено на кращі для гірників, звісно, часи. Турнірна табличка нині напрочуд цікава. Зверху маємо багато несподіванок, знизу маємо багато історій більш очікуваних, приміром Минай, котрий риє і риє під себе, бо відрив від зони неперехідних матчів вже достатньо солідний. Хто і як буде виходити з свого положення, побачимо далі. У П Л, як завжди, допомагає емоційно відволіктись і розрядитись. Тож дай спорту підтримати себе. Будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет і бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит. Всі деталі в закріпленому коменті.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Крокуємо далі до наших в Європі. Хто, де і що робив цими вихідними. Арсенал розгромно переміг Шеффілд Юнайтед у десятому турі чемпіонату Англії. Олександр Зінченко провів на полі весь матч. Статистичний портал WhoScored оцінив його гру в сім і чотири бали. Це один з найвищих показників у складі обох команд. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не потрапив до заявки на матч проти Брентфорда. Пенсіонери програли нуль два. No Мудрик, no party. До речі, про причину того, чому Мудрик не грав, розповім за хвильку. Дивіться відео до кінця. І підпишіться на канал, бо, як завжди, збираємо для вас все найцікавіше і найгарячіше. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк у цьому ж матчі Челсі проти одноіменної команди грав. На сімдесят шостій хвилині за рахунку один нуль дев'ятнадцятирічний українець замінив на полі Віталій Янельта. Це друга поява футболіста на полі в матчі А П Л. Загалом він взяв участь у чотирьох іграх Брентфорда, результативними діями поки що не відзначився. Український півзахисник Іван Струк дебютував у складі Сандерленда Ю вісімнадцять. шістнадцятирічний українець допоміг своїй команді перемогти у матчі проти Вулвергемптона, зігравши усі дев'яносто хвилин. Евертон на виїзді мінімально здолав Вестгем у рамках десятого туру А П Л.
один нуль. Український фулбек Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та провів на полі всі дев'яносто хвилин. Оцінка Софаскор сім і чотири. Вестрело, за який виступає український півзахисник Сергій Сидорчук, вдома поступився Юніону у дванадцятому турі чемпіонату Бельгії. Сидорчук провів на полі дев'яносто хвилин. Статистичний портал Софаскор поставив йому оцінку сім і один. І це насправді достатньо цікава і актуальна тема. Чи не помилився Сидорчук з вибором команди і чи не помилився він, коли покинув київське «Динамо»? Пишіть свої коментарі, поки дивитесь це відео. Лівий захисник Страсбура Едуард Соболь вперше зіграв за команду в офіційному матчі сезону. Українець вийшов на заміну на вісімдесят шостій хвилині замість травмованого Томи Делена та сумарно провів дев'ять хвилин. Гра закінчилася в нічию один один. Бенфіка зіграла в нічию один один у матчі дев'ятого туру чемпіонату Португалії проти Казапії. Українського голкіпера Орлів Анатолія Трубіна цілком можна назвати головним героєм поєдинку. На п'ятдесят четвертій хвилині Трубін знову відбив пенальті. Браво! Здавалося б, ніщо не завадить українцю тріумфально завершити матч. Втім, на вісімдесят першій хвилині Трубін досить несподівано пропустив простий гол в ближній кут. І це, друзі, найкращий час, аби влупити свою вподобайку. Не мені, а Анатолію Трубіну, аби підтримати його, бо він цього заслуговує. Пенальті так привоз, але до цього таких привозів не було справді, і Трубін робить погоду насправді у Бенфіці. Вподобайка, якщо згодні. Летимо далі до Георгія Судакова. Чимало він всього цікавого розповів і про трансферні чутки, і про інше. Немає у мене нині емоцій. Зараз багато пишуть, але я вже казав, немає жодної офіційної пропозиції. Я футболіст «Шахтаря», маю контракт ще на чотири роки. Тому це взагалі не має ніякого значення для мене. Багато було випадків, коли так писали і про інших футболістів, але це нічим не закінчилося. Пишуть, цікавляться, ну добре, але на моїй грі це ніяк не має відображатися. Я сподіваюся, і не відобразиться. Довбик забив минулого року близько двадцяти голів. А я що забив? Забив п'ять голів, сім асистів. Така статистика. А зараз у світовому футболі це дуже важливо забивати і віддавати гольові передачі. Коли вийду на новий рівень у цьому аспекті, тоді можна буде про щось казати. За грою це одне, а за результатом зовсім інше. Судаков не соромиться давати коментарі, достатньо цікаві, і навіть про тренерів збірної України він висловився, про Шеву і про Реброва. Розумієте, що це дуже гаряче, друзі, бо ми пам'ятаємо, що він про Ван Леувена казав. Напевно, Станіславович більш такий емоційний, більше живий в плані роботи з командою, постійно хоче щось підказати, проводить теорію, сам розказує, показує, більше живе цим ділом. А Миколайович, напевно, більш стриманий, це те, що я пам'ятаю. І більше якраз його помічники працювали, а він вже окремо якісь свої деталі вносив і показував щось. Думаю, з Судаком буде складно не погодитись. Все чітко розклав по коучам. І що ж там з Мудриком, друзі? Чому він не грав проти Брентфорда? Насправді причина не з приємних. Про це повідомив спортивний лікар Дмитро Бабилюк. Друге м'язове ушкодження для Мудрика за місяць. Помітно, що гравець працює на межі. Вперше м'язова мікротравма трапилася у грі проти Фулгема, коли Мішу замінили в перерві гри. Тоді проблема була з чотириголовим м'язом стегна. Мудрик пропустив тоді декілька днів тренування, але попав до заявки на гру проти Бернлі, в якій зіграв вісім хвилин. Потім були перельоти і ігри за збірну, в яких Михайло зіграв повні матчі. Після повернення до клубу українець відіграв шістдесят п'ять хвилин проти Арсеналу, а потім відчув щось незначне на тренуванні. Мова йде про адаптацію гравця до нових навантажень та умов. Почеттіно робить великий акцент на фізичній підготовці та навантаженнях. Виглядає як природний процес адаптації гравця до збільшених вимог. Плюс Міша працює індивідуально, намагаючись підігнати свою фізичну форму під нові вимоги. Головне, щоб це форсування не вилилося у серйозне ушкодження, адже такий режим може бути небезпечним для гравця. І регулярні мікротравми, дві за місяць, це вже перші дзвіночки, що слід дозувати роботу. Ну і сподіваємось, що Мудрик винесе цей ігровий ритм з його працездатністю. Я думаю, все буде ок, але головне себе справді не перевантажити. Ми пам'ятаємо прикрий досвід Андрія Шевченка в А П Л, коли травми йому заважали, хоча йому й було тридцять років, а Мудрик на десять років молодший. Та й вимоги зовсім інші, але не хотілося б, аби Мудрик повторив долю Шеви в тому ж таки Челсі. Що ви на цей рахунок, друзі, думаєте? Що треба робити Мудрику і чи стягне він все це? Гайда в коменти, поки пишете. Попрощаюсь, скажу до зустрічі, бо на сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.